Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Детектор брехні.
Сімко,
Тихіше, я у засідці.
а кого чатуєш?
Дім Дімича. Ми заклалися, що він не зможе без телевізора 3 дні прожити.
Справді? А можна і я в засідці?
Сімко! Хе.
Ага, попався.
Що? Хто?
Ти програв, Дім Дімичу? Скажеш ні?
Ні.
Це чому?
Тому що я не Дім Дімич.
Що?
Я його брат.
Оце загнув.
У Дім Дімича немає братів.
А я двоюрідний.
А чому тоді ви так схожі?
А у нас мами близнючки.
І як тебе звуть?
Мене? Сан Санич. А ви взагалі хто такі?
Як це хто такі?
А гарна кімнатка у Дім Дімича.
Не вірю. Брешеш ти все.
А може, не брешу?
А може, не бреше?
А ми перевіримо.
Як?
Як?
На детекторі брехні. Детектор брехні – це такий прилад, що допомагає визначити, правду каже людина чи ні. Бо коли людина бреше, вона хоч трохи, але хвилюється. Навіть якщо це і не видно, усе одно у брехуна частіше б'ється серце, він нервово дихає, пітніє і таке інше. Ось такі дрібниці і помічає чуттєвий прилад. Детектор брехні викриває брехунів.
А у вас нема детектора.
Проте ми знаємо, як він працює. Чи боїшся, Дім Дімичу?
Ти що робиш?
Слухаю пульс.
Навіщо?
Аби дізнатися, як часто б'ється у тебе серце.
А він?
Він стежитиме, як часто ти кліпатимеш.
А яйце навіщо?
А це африканський метод. Коли людина бреше, у неї рука сама по собі стискається і яйце тріскається.
У мене не трісне.
Подивимося.
Чого лише й не придумували люди, щоб дізнатися правду. Наприклад, у стародавньому Китаї людині давали потримати в роті сухий рис і при цьому повідомляли, в якому злочині його звинувачують. Потім перевіряли рис. Якщо рис залишався сухим, людину визнавали винною. В стародавній Індії, відповідаючи на питання судді, людина мала стукати в гонг. Якщо вона починала стукати голосніше, то вважалося, що вона хоче приховати правду. А в Європі, якщо один лицар звинувачував іншого у брехні, вони просто билися на поєдинку. І хто перемагав, того й правда. Так, приховати правду нелегко, а дізнатися її ще складніше.
Відповідай коротко, так чи ні? У тебе дві руки?
А не видно.
Так чи ні?
Так.
Ти дівчинка?
Що?
Так чи ні?
Ні. Що за безглузді запитання?
Це ми перевіряли, що буде, якщо чесно відповідатимеш. А тепер скажи, хто такі фіксики, знаєш?
Ні. Ой, тобто так.
Пульс частішає.
Ти Дім Дімич?
Ні.
О, як пульс застукав.
І очі закліпали.
А про фіксиків від кого дізнався?
Від Дім Дімича.
Не міг він про нас розказати. Це секрет.
Міг.
Брешеш!
Не брешу.
Брешеш.
Ні.
Ага, тріснуло яйце.
Здавайся, Сан Саничу.
Гаразд, Дім Дімич я.
Дивись!
Тидиш!
Невже за пульсом можна дізнатися, що людина говорить неправду?
За пульсом можна, а от за яйцем навряд чи.
То ви мене обдурили?
Не тебе, а Сан Санича.
Ну, знаєте, вас слід самих на детекторі брехні перевірити.
Ха! Ще чого? Краще готуйся виконувати бажання. Парі ж ти програв.
Лупа.
Справа номер 1. Розпочнімо. Так. Ось і сліди злочинця. Точніше, відбитки пальців. Злочинця буде спіймано.
Чого це вона сьогодні на нас не кидається?
Може, ми стали невидимками?
Але ж я тебе бачу.
Сімко, Нолику, обережно! Тут сліди.
Чиї сліди?
Які сліди?
Чш, я розслідую злочин.
А що сталося?
Хтось украв крило від літака, але я виявив відбитки пальців. Бачиш ці лінії?
Бачу. То що?
Так от, у всіх людей вони різні. І за відбитком пальця можна дізнатися, хто його залишив.
Клас!
Давно відомо, що в кожної людини свій особливий візерунок шкіри на кінчиках пальців. Це використовують для піймання злочинців. Перше, що робить поліція на місці злочину, шукає відбитки пальців. Потім порівнює їх із відбитками пальців підозрюваного, і якщо вони точно збігаються, злочинця піймано. Цей метод називається дактилоскопія. А ще відбитки пальців зараз навчилися використовувати замість звичайних ключів. Приклав палець до спеціального електронного замка, він тебе впізнав і, будь ласка, проходь. Між іншим, фіксики відбитки пальців не залишають, тому їх не може знайти навіть поліція.
Тепер по сліду злочинця пустимо собаку. Кусачко, нюхай, слід, шукай, шукай. Аго, ти чого?
Кусачка зламалася.
Треба її полагодити.
А ви і це вмієте? Вона ж не пилосос.
Фіксики вміють все. Ну, майже все.
Спочатку потрібно її оглянути. Так, очі ніби нормальні.
Хвіст цілий.
Вуха чисті.
Так.
Так, язик рожевий. Дім Дімичу, постав її на ноги, тобто на лапи.
Ага. Кусачко. Ну ж бо, давай.
Все зрозуміло. Несправна передня права лапа. Нічого не бачу.
Може, вона десь всередині поламалася?
Ні, імовірніше в лапі застрягло щось дрібне. Дім Дімичу, де твоя лупа?
Ось.
Щоб розгледіти щось маленьке, потрібна лінза. Це таке спеціальне скло, опукле з обох боків. Промені світла, проходячи крізь лінзу, переломлюються. Тому якщо між маленьким предметом і нашим оком помістити лінзу, то нам здається, що предмет збільшився. Вставте дві лінзи в оправу, ось вам і окуляри. А якщо до лінзи приладнати ручку, вийде лупа.
А ось і вона, скалка.
Скляна.
А ну лиш. Так, от і все.
Вчора в коридорі лампочка тріснула. Певно, це від неї шматок залишився. Кусачко, ти як?
Схоже, полагодили.
Тріщ! Працює як нова. Ой, даремно ми її вилікували.
Невдячна.
Дивіться, крило знайшлося.
Залишилося ще визначити, хто його під ліжко сховав.
А що показують відбитки пальців?
Відбитки збігаються. Тільки чиї вони?
А ти на свої пальці дивився?
Усі відбитки мої. Певно, я сам це крило ненароком загубив.
Ха! Виходить, що злочинець це ти?
Ура! Злочин розкрито! А ти, Дім Дімичу, злочинець!
Сигналізація.
Привіт! А ось і я. Юху! Стоп! А де мій шоколадний заєць?
Так ось же він.
Та не цей, інший. Їх два було. Мені їх вчора подарували.
Ти впевнений, що зайців було два?
Я що, по-твоєму, до двох рахувати не вмію?
Тоді одного украли. Або... О, ти сам його з'їв.
Я? І чому ж я про це не пам'ятаю?
А може, ти лунатик?
Який ще лунатик?
Ну, який вночі, не просинаючись, встає з ліжка, з'їдає зайця, а потім вранці нічого не пам'ятає.
Але вранці заєць був ще на місці.
Справді? Тоді його взяла твоя мама. Їй же не подобається, що ти їси багато солодкого.
Не подобається. Вона каже, що від цього зуби псуються.
І ось, щоб врятувати твої зуби, вона прокралася до тебе в кімнату, схопила зайця і з'їла його.
Але ж мама сама мені цих зайців подарувала. Навіщо їй їх забирати?
Справді? Ну, тоді я не знаю.
Я знаю. Зайця стягнула кусачка.
Дурниці! Навіщо кусачці заєць?
<laughs> І ще скажи, його рибки вкрали.
А що? Мені ці рибки давно не подобаються. Вигляд у них підозрілий. Точно! Це вони зайця вкрали.
Ага, і сховали у себе в акваріумі.
Ха-ха! Ну ти, Нолику, дивак! Ось що, Дім Дімичу, треба рятувати зоставленого зайця.
Правильно, його слід терміново з'їсти, поки він теж не зник.
Та зачекай, встигнеш іще з'їсти. Давай краще ми його на сигналізацію поставимо.
На що?
Сигналізацію вигадали для охорони будинків, машин та інших цінних речей. Найпростіша сигналізація – це сирена або лампочка, котрі з'єднуються електричними дротами із дверима. Коли хтось без дозволу намагається ці двері відчинити, сигналізація вмикається, сирена починає вити, а лампочка блимати. А ще сигналізація навіть сама може викликати поліцію.
Супер! Де б таку сигналізацію дістати?
Так у тебе ж є електронний конструктор. Забув?
Точно!
Неси його сюди. Нолику, допоможи. Тидиш!
Тидищ! Це переможний клич фіксиків. Коли справу зроблено і фіксик пишається своєю роботою, він вигукує «Тидищ!» і викидає вгору руку з трьома відстовбурченими пальцями. Ви запитаєте, що це означає? Це дуже просто. Фіксики обожнюють лагодити всілякі речі і вирішувати всілякі проблеми. А що потрібно, аби вирішити проблему? Перше – знайти неполадку. Друге – зрозуміти, в чому її причина. І третє – виправити, щоб усе працювало. Ось так, раз, два, три і готово. Раз – знайди. Два – зрозумій. Три – виправ. Тидищ! Ех, гарне слово, смішне. І всім фіксикам дуже подобається.
Ну, Дім Дімичу, вмикай сигналізацію.
А вона спрацює?
Навіть не сумнівайся.
Вас заарештовано!
Ані руш!
Кусачко, ти? Навіщо тобі заєць?
Маскування.
Фух, доніс.
Дім Дімичу, а навіщо тобі другий акваріум?
Хе, ще й без рибок.
Не акваріум, а тераріум. Він не для рибок, а для ящерок і змій.
Фу!
Мене просто Катя попросила за ним приглянути, поки її не буде.
За ким приглянути? Там нікого нема.
А! Хто це?
Це хамелеон! Правда чудовий?
Не треба його діставати, раптом утече.
Куди йому тут бігти?
Ну і чудисько! А чому його раніше не було видно?
Тому що хамелеони вміють ховатися, змінюючи колір свого тіла. Ви бачили військову форму? Вона захисного кольору, щоб солдат був менше помітним. Люди навчилися маскуванню у тварин. Наприклад, гусінь може прикинутися сучком, а морський коник – гілочкою коралів. Звичайний сірий заєць до зими стає білим, щоб вовк не помітив його на снігу. Але чемпіон із маскування – це хамелеон. Він уміє змінювати своє забарвлення за лічені хвилини.
Дім Дімичу, а де твій хамелеон?
Ой, зник.
Не зник, а замаскувався.
Зараз знайдемо.
Кусачко, ти хамелеона не бачила? І де він? Ви його бачите?
Ні, так просто його не зловити. А давайте ми теж замаскуємося.
Ага, і ловитимемо його із засідки.
Тільки чим би його приманити?
Як чим? Їжею.
А що їдять хамелеони?
Ну, різну гусінь, мух.
А де ми муху візьмемо?
А що як нам?
Що? Ну, Сімко, я тобі це пригадаю.
Це для справи. Дивино, яка гусінь.
Тихо. Нолику, дзищи.
Як?
Як муха.
І крильцями махай.
А мені ще довго джижати?
Поки хамелеон не з'явиться. Ну ж бо дзищи. А, Дім Дімичу, ось він, хапай!
А!
Не чіпай мого брата! Ех, Дім Дімичу, скоріше! Я його тримаю! А! А, ой!
Хоп, попався.
Маскування найпотрібніше військовим. Вони користуються маскувальними сітками, перекрашують танки в захисні кольори, літають на спеціальних літаках, невидимих на екранах радарів. Взагалі роблять усе, щоб супротивник їх не виявив. Але маскування потрібно не лише в армії. Фотографи маскуються, щоб зробити знімки диких тварин. Модниці маскують бліді обличчя косметикою. Художники маскують сірі стіни яскравими веселими картинами. А ще люди люблять влаштовувати маскаради, вдягаючи карнавальні костюми та маски. Але ж, звісно, краще за всіх уміють маскуватися фіксики. Пам'ятаєте як?
Тепер не втече.
Бач, хамелеон, з маскування чемпіон.
От би і мені навчитися, як він.
Нолику, ти зі страху все забув. Ти ж умієш маскуватися у 100 разів краще.
А, точно! Аго, чемпіоне! Дивись, як треба маскуватися.
Кодовий замок.
Іди.
Нолику, ти де? Не ховайся, все одно знайду. Нолику, ти?
Так нечесно! Ти знав! Давай ще раз.
Та ну, у мене нова ігрова приставка, а ти мені пропонуєш гратися в якісь хованки.
А де вона? Щось я її не бачу.
Я її до школи носив.
Навіщо це?
Похизуватися.
Класна річ! Дім Дімич! А мені даси пограти?
Ні, я ще сам не награвся.
Добре, добре. Попросиш у мене чого-небудь.
Зачекай, 3 або 4. Чи взагалі 7? Забув.
Що забув?
Код на замку забув. Тепер навіть щоденника не дістати. А в мене там домашнє завдання записано.
Я твій щоденник дивитися не полізу, навіть не проси.
Дім Дімичу, чого сумуєш?
Замка не можу відкрити. Код забув.
Теж мені. Ха, відкриємо. Замок влаштовано нескладно. Кодовий замок складається із декількох кілець із цифрами. Всередині кожного з них є ще одне кільце з прорізом. Якщо всі кільця повернути так, щоб дужка замка із зубчиками змогла пройти у прорізи, то замок відчиниться.
Отже, коли ззовні правильні цифри, всередині ці самі прорізи стають у ряд.
Саме так.
Тож потрібно зазирнути всередину замка.
Так, ясно. Нолику, ти де? Справа є.
Не піду. Я жаднюгам не допомагаю.
Нулику, ну будь ласочка, я не буду сильно жадувати.
Гаразд, розжалобив. Тільки потім одразу даси пограти на приставці.
Так.
Ой, як же тут тісно!
Потерпи, ми крутитимемо кільця, а ти кричи стоп, коли потрібно.
Стоп! Наступне! Стоп! Стоп!
Давай!
Є!
Але оп! Дивись!
Ура!
А пароль простий, навіть занадто.
Секретні цифри і літери, за допомогою яких ви щось закриваєте, називаються код або пароль.
Запам'ятайте, ніколи не користуйтеся занадто простими паролями. Їх легко розгадати. Цифри або літери не повинні весь час повторюватися або йти підряд. Також не варто робити паролі з року свого народження або власного імені. Придумайте щось складніше. А щоб не забути, що придумали, записуйте свої паролі на аркуші або десь іще. І нікому цього аркуша не показуйте. Тоді, якщо ваш пароль вилетить у вас із голови, ви його за допомогою аркуша легко згадаєте.
А чого це ти на рюкзак замка повісив?
Ховав приставку від хлопців.
А навіщо тоді до школи носив?
Хотів у класі похизуватися.
Похизувався?
Та ні. Її лише покажеш, усі відразу дай пограти, дай пограти.
І ти її сховав і нікому не показував?
Не показував.
А навіщо до школи носив?
Похизуватися.
Ну ти хвалько.
Ну ти жадюга! Ой, тобто колишній жадюга. Ти ж даси нам пограти?
Ах, беріть.
Опа!
Ми тобі не заважаємо.
Стрибайте тихіше, а то стіл трясеться.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.